Хлопці до рою, станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом з святою бджолою.
Вас вітає Рогова пасіка на Кочівлі. Бажає щастя, миру, сімейного благополуччя. Сьогодні наша тема про кліща на медозборі. Благословенна пора. Бджоли носять мед, літають, спішать у вулик, але при цьому якраз один одного заражають кліщем. Їхнє скупчення на медоносах і вуликах приводить до того, що медозбір, головний медозбір, стає піком розповсюдження кліща навіть на самих знезаражених пасіках. Що ж робити? Наука говорить, що не можна використовувати ніякої хімії взагалі під час медозбору. Практика довела, що можна використовувати органічні кислоти, екологічні смужки та інші безпечні для бджіл і для меду препарати. Які ж саме? Ось препарати, які ми використовуємо на медозборі. Це екологічні смужки і смужки з органічними кислотами. А саме гліщ і гліоксія. А це ефірні олії різного типу. Екоплюс – це взагалі повний набір буквально всіх відомих ефірних олій. Зовсім немає хімії. Самі бачите. Що стосується екофлу, то тут дещо обмежено. Олія тим'яну, полину, коріандру і м'яти. Нібито не повинно нічого діяти. Але беремо інструкцію. І що ми читаємо? Ми читаємо в одному місці протипоказання. Не застосовувати під час медозбору. Як же це розуміти? Нібито екологічний засіб, тільки ефірні олії, а під час медозбору не використовувати. Виходить вулик, ці полоски під час медозбору краще не ставити, бо мед буде пахнути м'ятою і всіма іншими не дуже йому притаманними запахами. Що ж робити? Другий рік на роговій пасіці застосовується новий революційний метод боротьби з кліщем під час медозбору. Для цього ми беремо екологічні смужки, які не рекомендується ставити у вулики під час медозбору. Але ми їх ось таким чином перегинаємо два рази посередині, як ви бачите, і потім Ставимо їх у льотки. А далі з допомогою полину, ось таких затичок, ми їх по боках фіксуємо. В результаті бджоли проходять через ті рогові ворота і очищаються від кліща. І мед чистий, тому що в вулику вони не присутні, ці смужки. Вони присутні тільки біля льотку. Революційний метод рогові ворота. Подивимося це на практиці. Як же реагують на рогові ворота самі бджоли? Ви бачите, вони стараються знайти вихід до дірочок. Чому так? Тому що воно пахне ефірними маслами. Це не запах вулика. Бджолам треба проникнути, привикнути до цього. Вони ще довго будуть шукати ці дірочки, але потім будуть ходити і через рогові ворота, тим самим очищаючи себе від кліща. Бачите, вилітають вони звідти і залазять туди. Поки що поодинокі бджоли. А більшість скопилась біля дірочок, як з надвору, так і з середини вони хочуть сюди пролізти. Ну, бджоли не дурні. Вони зрозуміють, що треба лізти через рогові ворота. При цьому вони труть брюшко і верхні тергіти, на яких закріплюється зазвичай кліщ. І таким чином кліщ, пчихаючи, підлипає від бджоли. Якщо бджола летить на соняшник, він в повітрі перевертається, падає на траву. Якщо бджола залазить в вулик, він випадає через січасте дно. Подивимося через кілька днів на січастому дні, будуть кліщі чи не будуть. Тому що ті, що впали в полі, ми їх не знайдемо. Це бджоли вже більше звикли, як ви бачите. Але є ще ті, що блукають по запаху. Але більшість вже йде в рогові ворота. Поки що не дуже впевнено, а потім все впевненіше і впевненіше. Одна за одною, одна за одною, одна за одною. Рогові ворота насторожі бджіл від кліща. Саморобний вулик з полістиролу Саммер. Комбінований дерев'яно-полістирольний. Бджоли хочуть залізти все-таки іншими шляхами. Дуже вже незвичні ці рогові ворота. Ну пішла, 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 пішла одна за одною. І куди дінуться? Будуть йти й далі. О, пішла опять, пішла, вилізла звідти. Рогові ворота працюють.
Цей поліуретановий вулик двоповерховий, двокорпусний. І тому бджолам трохи тісно. Рогові ворота вони тільки половину льотка, тому що полоска згинається вдвоє. І бджоли тисняться. Ще поки що не звикли і трохи тісно. Ну, якось воно буде. Очищайтеся. Тут уже бджоли не блукають. Йдуть тільки через рогові ворота. Стирають кліща зверху і знизу. Пішли. Пішли туди і пішли всередину. Рогові ворота допомагають бджолам від кліща. Але що робити, коли льотки широкі і бджоли не труться зверху і вниз? Ось як тут вулику Хімекселен. Широкі льотки. Ви бачите зверху щілина. Більший бджіл іде зверху, хоча деякі залазять і знизу. Тобто тут не дуже ефективно. Який же вихід? А вихід такий: зверху поставити широку полоску з органічною кислотою. Це гліоксія або гліщ на основі щавлевої кислоти. Щавлева кислота є і в меді, тому їх можна ставити і під час медозбору. Щавлеві смужки гліоксія і гліщ йдуть на широкі льотки. Це гліщ. А це він гліщ вдвоє в широкому льотку. От пішла бджола з обножкою, вилізла бджола. Бджоли звикають, хоча деякі ще стараються проникнути через дірочки. А вони скоро зрозуміють, що це напрасна справа. І очистяться через органічну кислоту, через смужки гліщ, через рогові ворота. На другий день зранку бджоли освоїлися. Іде рух через рогову браму. Бджоли вилітають активно і активно носять нектар, очищаючи себе від кліща. Отже, переймайте передові способи боротьби з кліщом. Ставте бджолині брами. Очищайте бджіл від кліща в період медозбору, тому що медозбір – це пік його поширення. І підписуйтесь на наш канал. Далі буде ще багато цікавих відео із серії «Новації роговації» та «Кочова пасіка».
Медом і хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну.